Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці. Мене звати Максим. І це буде третя частина відео, як взяти картку TIE. Як я вже казав у минулих відео, цей процес складається з трьох кроків, з трьох візитів в поліцію. І не завжди ці офіси поліції однакові. Значить, в минулих двох відео я розповідав, як взяти білу тархету, це початковий етап, так? Потім, коли у вас вже є НІЕ, ви записуєтесь на здачу відбитків, відбитків пальців в поліцію, так, ідете, здаєте відбитки пальців. Потім на протязі сорока днів вам готують вашу тархету, ви сплачуєте мито, і потім вже вам треба здати, е, прийти, дати документи і забрати всі, е, всі ваші тархети, якщо ви родина, так? Отже, процес приблизно той самий, так? Приблизно той самий, так? Заходимо на наше посилання, ось воно, яке я вам залишу в коментах. Так? Це Седа Електроніка, це адміністративний сайт такий, який, на якому можете ви взяти сіту для будь-якого міста Іспанії. Вибираємо своє місто. У мене це буде Севілля, буду розповідати на прикладі Севіллі. Якщо у вас воно чимось відрізняється, я не думаю, що це буде так, ну, дуже, ну, дуже фатально якось, да? Це буду, думаю, будуть якісь, ну, невеличкі відмінності, так? Далі погоджуємося, так? Тут вибираємо офіс. Вибираємо оцей офіс. Перший раз ми вибирали оцей, Блас Інфанте, так? В даному випадку, от у нас в Севіллі, ці сіти видаються поліції е, Documentos de Extranjería. Вона знаходиться на площаді Іспанії. От саме в цьому пам'ятному місці, в яке приїздять люди з усього світу, щоб там пофотографуватися, от тут якраз і знаходиться ця е, поліція, яка видає ці пластикові картки. Так? Значить, е, ми вибираємо його, і у вас буде е, шанс, да, відвідати і монументальну споруду, цю подивитися, і вона просто, просто неймовірна. Ви побачите цю велич ні в Мадриді, ні в жодному місті Іспанії такої площаді Іспанії, як тут, нема. Вона чимось схожа трошки навіть на Венецію, і взагалі такого замку тут нема. Тут навіть знімали один з епізодів Гри престолів. Так? Далі вибрали ми Плаза де Іспанія Торре Норте, тобто він у вас у е, північній вежі буде знаходитися цей офіс. Так? Далі. Тут ми вибираємо, що ми будемо робити. Так? А отут же ми вибираємо Поліція Тархета Конфлікта Укранія.
От в даному випадку ми вже вибираємо оцей пункт. Далі. Ось заходимо сюди. Я зараз спробую його перекласти на українську мову. Ага, тут щось воно переклало, щось не, перекра... не переклало. Перевести на українську, да? Ну давайте. Угу. Ну, подивимося, що тут у нас знаходиться, так. Да, ну він говорить, що, що вам треба з собою принести, почитаєте все, що тут є, так. Далі. Ну, фотки вже приносити не потрібно, бо ви їх принесли вже коли здавали відбитки пальців, так. Далі. Все, натискаємо сюди. Так. Тут вже, нам, бачите, ми вже не можемо взяти, е, у нас немає вибору паспорт чи не паспорт. Ми тільки можемо ввести НІЄ, так? Ось чим відрізняються ці три кроки, так? І ось тут вже ми вводимо своє НІЄ, да, там. Я введу своє і потім його замалюю. Так, тут у нас Іван Петренко, да, буде. От. Але е, зрозумійте, нам треба брати цю сіту не раніше, ніж сорок днів з тої дати, коли ви прийшли і здали відбитки пальців. Solicitar cita, ну знову ж таки, не знаю, чи повторювати чи ні, це запросити сіти, це вислати вам, як би сказати, копію того, що, можливо, ви забули, втратили десь цей документ. Да? Анулювати сіту, це якщо ви колись брали сіту, забули, що ви, ну, що вам, наприклад, кудись треба йти, у вас там у лікаря, да, прийом чи ще щось, треба зайти, анулювати, бо ви забираєте цей день у інших людей. Так? Ну і salir – це просто вийти. Так? Далі, solicitar cita тут вводимо, як завжди, свій номер телефону. Так? Без плюс тридцять чотири. Так. Далі. Вибираємо тут наш mail, так, з яким ми завжди не можна міняти e-mail. Так? Якщо ви е, в минулих двох кроках в, вводили цей mail, отак його і вводьте. Так, ну ось він у мене вже запам'ятався, так. Далі. Я повинен його іще раз ввести.
Так, ввожу. Так. Все. Siguiente. Так. Ну, ось він пише, да, що доступні сіти на це, на те, щоб це зробити, четвертого десятого і десятого десятого. Тепер згадуємо, так? Ми брали, ми брали сіту п'ятого вересня, так? Тобто нам треба від цієї дати відрахувати десять днів, о, сорок днів. Тобто ні четверте, ні десяте нам не підходять. Нам треба просто що зробити? Повторити цей самий процес, який я тільки що робив, ну буквально через тиждень. Так? Тут ви вводите капчу, так? І натискаєте потім Siguiente. Ну, типа, продовжити, так? Все, воно вам підтверджує цю дату. І далі ви отримаєте свою сіту, приходите в цей день, там у вас буде все написано, прийде підтвердження на пошту, так? Все, ви приходите, ну, наприклад, давайте уявимо, так, що я вибираю, що це у нас дата, наприклад, двадцятого жовтня, так? Уявімо, так, бо тут іншої немає. От, так швидко вони їх не видають. Далі. Б. Бо як говорять в інтернеті, да, от те, що я подивився, да, то вони зразу йдуть, вони зразу першим кроком йдуть в цей пункт. І їм зразу видає, що ти завтра підеш і зробиш це. Потім їх поліція відправляє назад, вони втрачають багато часу, щоб це зробити. Краще так от зробити покроково, і у вас все буде. Так, ну ось давайте Siguiente, воно мені каже, давайте, чи ви погоджуєтесь, да, погоджуюсь. Ось воно мені дає знову всі мої дані, де я повинен забрати, хто я такий, які, які мої дані. Да? Е, значить, коли я повинен забрати, і е, столик, да, віконце, в яке я повинен підійти в дев'ять нуль нуль десятого, десятого десятого двадцять другого, підійти і забрати. Отут я обов'язково ставлю знову ж таки галочки, натискаю «Confirmar», підтвердити. Зараз не буду це робити, тому що ця сіта мені не потрібна. Так, все воно вам приходить на почту, так як ви поставили тут цю галочку, і все. Так, головне, щоб ви оплатили перед цим е, мито. Я залишу, постараюсь знайти це посилання, де скачати цей бланк, щоб оплатити мито.